22 лютого 2023 року авіація Сил оборони України завдала 11 ударів по районах зосередження рашистських окупантів, а також удару по їх зенітно-ракетному комплексу на вогневій позиції. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили пункт управління, два райони зосередження живої сили та склад боєприпасів рашистів.
Численні вибухи пролунали в тимчасово окупованому кацапами Маріуполі. Неспокійно на території рашистського рейху. У Красноярську сталася масштабна пожежа на складі заводу холодильників. У Бєлгороді також спалахнула пожежа, схоже, що на складі боєприпасів. У Москвабаді самохідний зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир-С1» залучили для охорони блювотного концерту-мітингу за участі скаженого санкт-ленінградського недопалка, або його двійника. Декілька місцевих радіостанцій, зокрема в Старому Осколі, Уфі, Новоуральську, начебто через хакерську атаку, зранку оголосили про загрозу ракетного удару.